Миколаїв долучився до міжнародної програми «Міста здорового життя». Це стало можливим завдяки партнерству обласного центру з Данією. Документ про співпрацю підписали у суботу, 14 вересня. Що це за програма і чому вона важлива для Миколаєва? Далі розкаже Олександр Матюшенко.
Миколаїв приєднався до мережі «Міста здорового життя». Це програма, що реалізується данською медичною компанією «Novo Nordisk» у партнерстві з Центром діабету «Steno» та Університетського коледжу Лондона. Урочисте підписання меморандуму відбулося під час святкування Дня міста.
В першу чергу ми маємо розуміти, що Королівство Данія – це багатовікова історія і традиція. І компанії, які там працюють, вони системні, сталі. І цей досвід вони із задоволенням приносять до нас, в Миколаїв. Ми маємо цим користуватися, тому що це та наука, яку можна тільки з досвідом взяти.
Миколаїв став другим українським містом після Києва, а також 50-м у світі, який долучився до глобальної мережі. Участь у програмі допоможе зі створенням більш здорового міського середовища.
Програма орієнтована на попередження хронічних захворювань, тобто зробити так, щоб хронічні захворювання або не розвивалися, або якщо є наявні на кшталт ожиріння, щоб воно не переходило в якісь більш серйозні хронічні захворювання, як, наприклад, цукровий діабет або кардіоваскулярні захворювання. Тому, відповідно, нам потрібна співпраця, перш за все, з громадою, з міською радою, і там, де ми будемо обговорювати і планувати, що ми можемо зробити для міста.
Тристоронній меморандум підписали мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, гендиректор «Novo Nordisk Україна» Владислав Мороз і заступник глави посольства Данії Єнс Альсбірг. Дипломат наголосив, що цей проєкт є практичним уособленням співпраці королівства з містом.
So since we became a partner city with Mykolaiv for almost 2 years ago, we've always wanted to step from humanitarian into longer term partnerships, including also with private companies.
Оскільки Данія виступає партнером Миколаєва, то ми за ці 2 роки вирішили, що від гуманітарної допомоги вже час переходити до довготривалих проєктів співпраці та залучення наших партнерів.
Місту потрібна допомога в усіх галузях, зауважив міський голова Олександр Сєнкевич, а також відзначив готовність данців взятися за соціальну сферу.
В розвитку спортивної інфраструктури, і в розвитку велоінфраструктури, і в підтримці нашої медичної сфери. Тобто будь-які ініціативи, які будуть виходити від компанії, ми, звичайно, будемо підтримувати. Ну і будемо пропонувати якісь свої активності, якщо вони будуть цікавими.
Вже незабаром розпочнеться практичне втілення меморандуму в життя, відзначили в офісі посольства Данії. І це є продовженням взятої данцями на себе ролі партнера у відбудові Миколаєва.
Це дійсно вперше в історії країни відкрито посольство в регіоні, а не тільки в столиці. Ми дійсно вдячні миколаївці за ту всю допомогу, яка нам дозволила сьогодні втриматись і залучити назад миколаївців, повернутись для того, щоб ми вже починали відновлювати місто.
Ми це робимо за гроші Данії, за їх системної підтримки, але так само ми і самі вже багато чого робимо.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».